Слава Україні! Вітаю всіх! Продається Renault Trafic. Автомобіль дві тисячі десятого року випуску з мотором два і нуль, вісімдесят чотири кіловати. Автомобіль в довгій базі, в прекраснішому стані, в прекрасному кольорі. Самий популярний колір такого автомобіля. Це у нас срібний металік під лаком. Оригінальний пасажир. В гарній комплектації. Є дві пічки, два кондиціонера. Все в автомобілю присутнє. І так, як ми бачимо, зберігся дуже непогано, весь блистить отакий. Всі шилдики на місці, туманочки гарні, оптика також така прям, ну, не жовта, нічого абсолютно. Це оригінальні фари. Видно, що збережені досить непогано. Бампер передній низ в колір авто, задній бампер також і всі там фонарі, це все також в колір авто. Дуже гарно пасує йому. Так, як ми бачимо, шилдики всі з цієї сторони також на місці, ді сі ай сто п'ятнадцять. Це в нас означає, що автомобіль сто п'ятнадцять кінських сил і вісімдесят чотири кіловати. Є мінімальні підкраси по автомобілю, зараз все покажу. Всі герметики оригінальні. Є в нас вікна з обох сторін, які відкриваються, є зверху релінги. Тут у нас також герметик оригінальний. Гума, до речі, майже нова. Всі чотири однакові. Там, здається, двадцять другого року. Ну, така відмінна гума. Зимова, правда, ну, я купляв її на зимовій гумі, так і продаю. Ззаді, як ми бачимо, розпашонка з дворниками. Все це працює, всі ці омивачі, все як має бути, всі підсвіточки, абсолютно все по автомобілю працює. До речі, по підкрасах. Я по цьому автомобілю підкрашу ось це крило. От ви зараз бачите на фото, що з ним було. Там з такого ракурсу, здається. Тобто там була така трошки царапина, не сама приємна. І нічого з нею не зробиш, або залишати, або фарбувати. Тобто я прийняв рішення пофарбувати автомобіль свіженький, гарненький, все гарно вже виглядає. З цієї сторони також всі шилдики на місці, як ми бачимо. Дуже, до речі, пасує автомобілю от бампера і фонарі задні. Воно все йде в колір авто. Я ще полюбляю, коли ще вся ліства понизу в колір, але в цьому автомобілю так було, я вже нічого не змінив. Так, з цієї сторони гума у нас також. Ну, всі чотири, як я вже казав, це всі однакові, всі новенькі. І так, з такого ракурсу, здається, є фотографія у мене. Зараз я знову ж таки вставлю. Це людина мені вставила фотографію, верніше, додала фотографію, коли вона купляла цей автомобіль. Отакі по ньому були підкраси. А я вже фарбував ще то крило. Тобто тут фарбований отут зад, заднє крилишко і переднє крилишко. Кусочок дверки, здається, щось таке. Так, отут гума також, все як новеньке, все як має бути.
Тобто нічого такого страшного з автомобілем не було, але підкраси робили. Оце, що на фотографії, це ще все робили за кордоном. І так, по кузову, я думаю, все зрозуміло. Тут по капоту, по бамперу. Ну, бампер це, само собою, я думаю, він фарбувався сто відсотків. По капоту капот не фарбований, це все оригінальне. Тут все також оригінальне. Можете, в принципі, приїжджати з любим прибором, перевіряти, будь ласка. Я взагалі не маю нічого проти. І так, йдемо далі по салону. Це у нас, як я вже казав, оригінальний пасажир. Салончик тільки перетягнутий, свіженький. Я його перетягував, тому що середній диван був не такого кольору. А в цьому автомобілі був салон такого сірий, такий недзвич-, не, ну, незвичний, скажімо так, відтінок, якого взагалі підібрати неможливо, тому прийняв рішення повністю перетягнути весь салон. Получився він так дуже непогано, ну прям дуже якісно. Якісні матеріали, це такий велюр, як йде, хто знає, в Black Edition. Оце точно такий самий велюр, такої самої якості, тільки колір трошки другий. Оце був такий велюр, тому вже під нього підібрав отакий шкірозамінник. Так як ми бачимо, тут така ніша, одна подушка безпеки, автомобіль без круїза, з кондиціонером. Кондиціонер заправлений, працює, в принципі, покажу, продемонструю. Абсолютно немає питань. Є також наші коврички, тут такі наклеєчки наклеєні, є електродзеркала, електросклопідйомники, все це працює. До речі, по мотору по цьому автомобілю не сказав. Мотор у нас два і нуль вісімдесят чотири кіловата. Це йде Євро четвертий мотор, який йде звичайний, звичайними форсунками електромагнітними, але він йде без сажового фільтра з заводу. Тобто в одинадцятому році є і Євро чотири, і Євро п'ять, в десятому році це тільки Євро чотири. Багато людей шукають саме такі автомобілі, щоб тут не було сажі, в подальшому у вас не виникне ніяких там питань, щоб щось вирізати, прошивати і все інше. Тут є тільки каталізатор, він на місці, нічого не вирізалось, ще такий присутній специфічний запах в автомобіля. В принципі, вже хто приїде до автомобіля, це все, в принципі, буде чутно. І так, далі по салону. Як я вже казав, кондиціонерчик працює. Тут все ціленьке, все гарно. Такий дуже гарно збережений автомобіль. Лобовуха ціленька. Обводочка все також вже затягнули в такий коричневий колір. І все це зараз пасує. Дуже гарно все виглядає. Ну прямо цей велюр, він такий комфортний. І зимою не холодно, і літом не жарко, от я б так сказав. Є обдуви на кожного з пасажирів, тобто зверху це прохолодне повітря, кондиціонер, а знизу це у нас тепле повітря, пічка. Запаска домкрат в автомобілю присутня. Тут все ціленьке. До речі, тут навіть оцей пройомчик, також він цілий. Бо тут зазвичай часто попадає сюди ремінь, і це все воно таке стає покоцане, і в цьому автомобілю все гарно.
Так, знизу такий вигляд. Потолочок я вже показував, все чистенько, все гарно. По автомобіль. Автомобіль має два ключика, домкрат оригінальний, запаска, все це є, все це присутнє. Так, ось такий вигляд звідси. Дуже гарно до цього автомобіля. Мені подобається оцей коричневий такий відтінок. Багато людей, хто замовляє салон, майже всі хочуть отакий коричневий, не знаю чому. В принципі, тому я його і затягнув. Диванчик складається, знімається дуже легко, там я вже не в одному відео показував. Дві защолочки і все, і все гарно складено. Все чистеньке, все. В принципі, все новеньке, можна так сказати. Дах ідеальний, трошки жовтий. Всі знають, це був дощик такий з пилюкою. Тому трошки жовтий пил. А так, в принципі, все ціленьке, все гарне. Дверки не риплять, ні в ходу, до речі, також. По ходовій взагалі ідеальний автомобіль, нічого не рипає, жодна сідушечка, жодна дверка, ну абсолютно. Все гарно, все як має бути. Так. Ще заведемо, продемонструємо, як працює. триста двадцять дві тисячі пробігу. Працює просто відмінно. Ось я відкрию моторний. Як я вже казав, каталізатор. Ще на місці, нічого не вирізалось. От чуєте, як він працює. Чистесенька робота. Жодного лишнього звуку. Ну, відмінна робота, просто відмінна. От я не, не голосно говорю, а біля нього стою. От бачонок, до речі, який чистенький. Біля нього стою, він рівнесенько працює. Тут буквально недавно був замінений цеп на цьому автомобілю. Також, от ми бачимо, тут був обслуговуваний, обслуговування проводилось по кондиціонеру. Це от жовта наклеєчка, це здається, що це з краскою перевіряли, щось типу того. Ну, тобто тут все ідеально. Тут також ні ржавчин, нічого немає. Жоден болтичок тут не, не кручений, нічого, як ми бачимо. Все гарно, все ціленьке. Тут також така робота мотора. Ззаді жодного димка, от як що на холодну, що на гарячу, автомобіль заводиться однаково. Екологія на місці, тому, в принципі, ніяких димів, нічого не може бути. І так, кого цікавить, будь ласка, питайте, телефонуйте, можете задавати питання в Вайбері, можете по телефону. Завжди радий відповісти. Є завжди багато різних варіантів, і старіші, і один і дев'ять, і два нуль, і стараюся і два і п'ять, в принципі, купляти, як попадає, так і купляю.
Все, до зустрічі. Також, до речі, можливий обмін вашого авто на мій. Кого цікавить, будь ласка, питайте. До зустрічі.